Живи, душе, радій новому дню, всім перемінам, що грядуть. За все, за все, за все будь Богу вдячна, ти, душе, завжди. Прислухайся ти до природи в літній день. Десь там, над квіточками запашними, бджілочка працює невтомна трудівниця. Там соловейко співом заливається у лузі, жасминового цвіту аромат тут роздається по усій окрузі. А тут ось під вікном троянда пречудова розцвіла, своєю красотою неземною людського ока увагу приверта. Життя прекрасне, зрозумій, лиш озирнись, душе, довкола себе й повір в майбутнє світле. Цінуй, люби, кохай, твори, радій життю й живи. І Господи тебе, душе, благослови.